Давай.
Всім привіт! Мене звати Юля, це Віталік, і сьогодні ми будемо знову повертатися до Євробачення.
Oh, fuck. Not again. Da- dang it.
Ми знову будемо дивитися методою минулого року, тобто це останнє перше місце з фінального списку. І ну так вийшло, що ми будемо дивитися Німеччину
Oh, fuck. Not again.
і Швецію.
Oh, shit.
Ми сьогодні будемо дивитися і уявляти, якби пісня від Німеччини, яку ми сьогодні будемо дивитися, і пісня від Loreen, яку ми теж будемо сьогодні дивитися, брали участь у Євробаченні, то яка б була краще і за яку б ми віддали свій голос, а також ви, звісно, якщо напишете, будемо дуже вам вдячні. Отже, ми починаємо, поїхали, погнали.
Починай.
Так, Lord of the Lost, пісня називається.
Destruction Manual.
Йо-моє, це ж таке, це ж придумало, то ж.
Не кажи. Знову червоне, знову у нас кров.
Ну, усе червоне, так, так, так. Ну, треба ж хоч чимось брати.
Ну, не кажи.
Якщо музика банальна, то
Так, не треба. На Євробаченні вони, вони були нормальні, мене розкачало. Ну.
нормально банальні.
Загравання з жіночністю?
Е, він мені здавався трішки крупнішим.
Ні.
Ну, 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 дуже непогано.
Угу. Стиль.
Я люблю на синкопах, коли грає гітарка, ну, мені це подобається.
Я... Це моя слабкість, знаєш, якась така.
В поєднанні з класними ударними, ну от, от уже чується якась енергетика.
Угу.
А
Це він, типу, не фарбувався, розпустив волосся, ти пропустив і перетворився на жінку.
це типу він.
Так. Тільки його жіночна форма.
Як, як там кажуть, повісточка?
А, може тому це uncensored версія?
Можливо. Ну, якщо вона ще й цицьки покаже, то тоді точно.
Хоча... Ну...
Господи, яка...
Так банально, мені здається, ні?
Оці гіперболізовані форми такі, знаєш, це було модно у аніме дев'яностих.
Я думала і сиділа про аніме, та.
Ну, тут скажу, ти знаєш, я скримери не, не фанат, тому тут взагалі для мене воно звучить фоном.
Е, ти знаєш, для мене розбігається окрема пісня і відеоряд.
А для мене, а для мене музика і е, вокал.
Вони такі скуті. А,
Музика мені подобається, вокал ні. Приблизно як з Океаном Ельзи.
жах.
Знову ж таки, все дуже стандартно.
Боже.
От, е, дуже звичайно.
And destroy to create. Devastation is oh so divine.
Ну, мушу визнати, дупа у цієї а, кицьки краще, ніж у Шанель.
Ай. Я не коментую.
Я знаю, що я заліз туди, куди не треба.
Дупота цієї кицьки.
Так. Ну, взагалі, лукізм, лукізм і так далі.
Вибачте, це uncensored версія. Що ви хотіли?
Так. Це ж порівняння, це мені зараз прилетить. Ну, тут непогано, але я чув це вже мільйон разів.
Згодна. Так, саме це мене і зупиняє.
Let it burn, mother, let it burn. Let it hurt, let it rock.
Що ви готували те, що було?
Let it burn. Let it
А, вони не, ну, а, дівки не відіграють, не відіграють а, мімікою взагалі.
Я про це казала. Вони дуже скуті. Взагалі, вони такі, наче соромляться себе. І це взагалі не відповідає посилу цього.
Ну, може, може їх з траси під Мюнхеном десь підібрали, сказали, хочете в кліпі зняти?
Фу на тебе.
Ну, я не можу, ну тут тільки жартувати залишається, бо...
Це як Хеле збирає волосся інша людина.
А,
Боже, який перехід, який монтаж! Вау!
навіть у мавці було краще.
О, так. Там ще продо... А, господи.
Ну, давай подивимось, що там ще.
А ну-ка.
Таки придивився, я це чи не я, повернувся я чи не повернувся. А, ну, це просто титри.
Ой, все, ідіть, ідіть лісом. Ем...
Отже, отже.
Жах! Я люблю, це мій улюб...
<laughs>
один з улюблених стилів музики. Я люблю такі пісні. Але тут, ну... ну,
Якби от прибрати кліп і прибрати вокал, от як він співає, то і залишити саму музику, сам інструментал, мені дуже подобається, я б навіть це слухав би. Грає класно, ритмічно, дуже класно поєднані звуки. В принципі, все досить таки цікаво по музиці, от саме за музичною складовою.
ну. Угу, угу. Blood and Glitter – це був разнос. Мені це дуже сподобалось.
Blood and glitter, sweet and bitter, We're so happy we could die.
Можливо, це на контрасті Євробачення на мене так справило враження, а в окремо якусь, якщо їх послухати, то це взагалі ні про що, тому що оце жах!
Ця пісня не, не багато чим відрізняється від Blood and Glitter. Е, як я не голосував за першу, так би я і не голосував би за цю, якби вона брала участь у Євробаченні.
Ну, вони різні.
Е, тому я пропоную їх просто, ну, от, е, скіпнути так і перейти до наступної, не менш коханої нами.
Скіпнути. <laughs> Ти знаєш, та, от. І наступна мене теж не дуже радує, тому що це Loreen.
<laughs>
А...
Ну, давай, давай, давай відверто. От так, відсторонимося саме від нашого негативу до її перемоги.
Відсторонимося.
А якщо взяти просто окремо саму Loreen як явище, пісню, наприклад, «Ейфорія», яка, е, вона досить крута.
Ну, ейфорія, ну, ну.
Пісня, яку вона випустила на наступний рік, е, до Євробачення, My Heart is Refusing Me.
Насправді.
My heart is refusing me.
Мені навіть тату більш-менш подобається, вона слухабельна, я її можу слухати. Він слухає Loreen. Вона для мене так і залишилася не переможецею, вона просто... Це...
Плагіатору якого вийшло. Так, ну ми зараз подивимося пісню, яка вийшла рік тому.
От. Вона не нова.
Це до Євробачення, тому Neon Lights.
Так, Neon Lights.
Так.
Окей, ну, готові, поїхали. Якщо ви не чули, то послухайте разом з нами.
Я не готова, але, але послухаю.
Якщо чули, подивитеся на наші пики, як ми будемо це слухати.
Ну, стандартна Loreen.
Звук, звук. Той самий. У неї всі вступи, мабуть, у пісні однакові.
Не кажи.
Some call me when they need me.
Вікенд?
Some people make me up.
Ну, для неї це не типово.
Can't see me.
Ну, давай.
Давай слухати Loreen як Loreen. От.
I'm the black in all the matter,
Так, є відсилка до Вікенда, я погоджуся.
the crack within the pattern, the empty in the air.
М-м.
Even if I, if I want to, I can let go. Can I love you even if
Ну, вона вміє грати вокалом своїм.
Ну, з вокалом у неї все добре.
you should know that I'll be watching every step.
Ой, посипалися референси!
А тут Unicorn, а тут Unicorn.
Ой, посипалися референси! Я тільки хотів сказати.
I'm the flicker on your skin, I'm in it.
А Unicorn вийшла після.
Після, так.
You're the part of me that I never.
А костюмчик вона залишила їм на тату.
When you're lost, I'll Be the stranger in
Слухай, а цікавий трек. Все одно.
Цікавий, цікавий, згодна.
siren call, the last real rider. So feel the
Мені подобається стриманість е, музична, не, не перевантажена звуками, як у Тату.
Та, згодна, та.
Е, м'якше, акцент на вокалі, але вокал не, ну, не випихається наперед, його нам не намагаються нав'язати.
Вона м'якша якась. Угу, угу.
Це класно.
If I, if I want to, you should know that I'll be
Навіть тут, бач, м'якенько.
Сила. Угу. Так, вона війшла так.
I'm the neon light that's running through your
Ой, конячки. Конячки в slow-mo. Ну, вона знала, чим мене...
Та це ж на всіх спрацьовує, мені здається.
Я так люблю, я так люблю.
that I'll never regret. When you're lost, I'll be the stranger in the taxi driver.
Слухай, ну, я тобі скажу. Якісний шведський е, саунд.
Угу. Та, продукт якісний.
Е, в принципі, дуже непогано.
Згодна.
Ну, якщо порівняти... <laughs> Добре, пізніше.
<laughs> Треба.
Siren call, the last real rider. When you're lost, I'll be there.
Угу. Непогано.
Непогано! Я злякався, що вона щас там візьме якусь високу ноту гучно, але вони обрізали це, і це прозвучало цікаво.
Угу.
Цікавіше.
Не зовсім те, чого ти очікуєш. Угу.
Тут ще й на багатоголосі вона пограла.
You should know that I'll be watching every step on the neon light that's running through your cells.
Хм.
А, я скажу так, якби була ця пісня, вона б мені на Євробаченні зайшла.
Lucky for you, that's what I like. That's what I like.
Е, хоч там є те, що ти вже слухав, те, що ти вгадуєш, але, але це прям прослуховувати.
Це приємно слухати. Вона лягає на слух, вона не нервує.
Та.
Для Loreen це не типово, тому що в усіх піснях, які я чув у Loreen, у неї звичка от виходити на, на сильний вокал, брати ось саме оцим потужним таким форсу, форсуванням вокалу.
Та. Та. Витягувати на ноту.
Тут цього немає, тут спокійно, тут прикольно, м'яко.
Угу.
Так, вокал оброблений комп'ютером, але естетично дуже класно.
Ну, дарти. Та. Та.
Воно співпадає з музикою, воно співпадає зі звуками. Тому якби в мене був вибір між ось цією піснею Loreen та ось цією піснею, яку ми послухали Lord of the Lost, то, звісно, я віддав би перевагу ось цій пісні.
То.
Loreen у нас перемагає.
Я дуже скептично ставлюся до перемоги Loreen, мене це харить досі. Але ця пісня мене трішечки заспокоює, що вона не, не така банальна і вона може бути іншою.
Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
От якщо ця пісня мені трапиться в плейлісті, я її послухаю, бо е, тату навіть немає можливості пробратися в мій плейліст, просто немає, вона там забанена.
Бо ти можеш, можеш то доказати.
Ми дуже чекаємо ваших думок з приводу почутого, з приводу сказаного, з чим ви погоджуєтеся, з чим не погоджуєтесь. І обов'язково напишіть, що вам більше подобається, але давайте поза межами Євробачення, поза оцим усім. Просто якби, наприклад, не було б Євробачення, і ви почули б тату і ось цю пісню, що б вам більше сподобалось? Я думаю, більше все одно напис...
Я ставлю на цю.
напише тату.
А я ставлю на цю.
Ну, мені цю, мені ця подобається більше, але я думаю, що більшість напише все-таки.
Ну, подивимось, подивимось.
Отже, донатьте на українську армію. Якщо є бажаннячко, якщо ми вам хоч трішечки подобаємося, зайдіть там унизу вказані якісь там реквізитики, може нам на каву скиньтеся. А антидепресанти сьогодні дуже дорогі.
Hello, darkness, my old friend.